Голова Івано-Франківської громади провів традиційну щовівторкову інспекцію. Цього разу значну увагу приділили комунальному підприємству «Електроавтотранс». Його директор Віталій Голутяк каже, невдовзі мають відкрити новий маршрут, за який нещодавно проголосували франківці в соціальних мережах. Крім того, підприємство активно проводить курси для водіїв тролейбусів і автобусів.
У нас з сьогоднішнього дня ми приймаємо тролейбуси з автономним ходом. Вони будуть, перша партія, яка мала бути до кінця цього року, вона прибуде протягом цього тижня, наступна партія на початку наступного року. І десь вже за місяць-півтори ми зможемо запустити маршрут, тому що це для нас нова техніка, ми ще будемо її обкатувати і дивитися, як вона себе поводить в наших умовах. По водіях у нас розпочинається з понеділка навчання нової групи водіїв тролейбусів, тобто ми запрошуємо, хто ще не долучився, але має таке бажання, є кілька днів для того, щоб доздати документи.
Інспекція також перевірила хід роботи на новому мості на Пасічній. Керівник дільниці мостобудівельного загону 112 Олег Титаренко запевняє, проєкт перебуває на завершальному етапі.
На мості проводяться завершальні роботи. Це монтаж стовбів освітлення, підключення, доставляється бар'єрне огородження, робиться гідроізоляція спряжень металевих і асфальтобетонних частин.
Очільник Івано-Франківської громади Руслан Марцінків підсумував інспекцію та розповів про подальші плани.
Ми сьогодні були в тролейбусному депо, говорили про розвиток комунального транспорту. Франківськ далі розвиває комунальний транспорт і багато є планів. Зараз ми чекаємо дуобуси вже в Івано-Франківську і будемо запускати новий маршрут, 9 дуобусів. А також заїхали на будівництво нового моста. Тут якраз заасфальтували вже повністю міст та роблять тротуар якраз зеленого кольору і червоного. Тому освітлення, опори освітлення вже поставили, зараз будемо світильники вішати. Ну і робимо багато таких упоряджувальних робіт, які сьогодні треба зробити, щоб підготувати міст для введення в експлуатацію. Роботи ще є, але ми крок за кроком рухаємося до відкриття цього моста.
Дар'я Базовод, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».